Якось подумав, а ну дай наберу в переводчику, в перекладачі інтернету, як же переводиться слово канапка. Набираю. По-російськи пишеться диванчик. <laughs> А ну дай, думаю, наберу повністю назву свого фільму. Набрав канапки у моєму наплічнику. О, тут правильно перевело. Бутерброди в моєму рюкзаке. Зліва від мене щойно оброблене поле, щось посіяне, катками заглажене. А з цього боку зелень. Зелень, лісосмуги. Вийшов я сьогодні за місто, весь час пішки, і тепер віддаляюся від автотраси. Несу в своєму наплічнику бутерброди. Десь треба присісти їх поїсти. Дорогою зараз цікавого чомусь нема що знімати. У місті об'єкти, получається, наводитиму дроном, якщо показуватиму якісь там достопримечательності, видатні місця. А так що, получається, що буду знімати саму природу та те, як я їм. Ці вже фільми, я бачу, надоїли. Вибрав незручне місце, зайшов до краю лісосмуги, тут хочу присісти, де сонце освітлює цю галявинку. Біля стежини, можливо, люди будуть ходити, або вон там за посадкою село побачать та вийдуть. А за плечима в мене був ось такий наплічник. Наплічник рокера. Кований залізяччям і на таких ось бряшках, застіжках. Головний клапан і два такі карманчики. А там в мене всередині знаходяться бутерброди. Ось в такому контейнері несу я їх в наплічнику, ці бутерброди. Це ось хліб, це тут варення абрикосове і якісь різноманітні канапки. Один із них, цих бутербродиків, я зараз і з'їм, а в подальшому ще далі десь присяду та перекусю.
Перша канапка – це сірий хліб, намазаний вершковим маслом і присипаний цибулею та сіллю. Це такий перший енергетик сьогодні в дорозі. Ножик я забув з собою взяти. Ложечку теж, щоб варенням намазувати бутербродик. Погода прохолодна, вітряна, незважаючи на те, що кріпко світить сонце. 2 травня. Вчора був так званий колись Міжнародний день солідарності трудящих. Я пам'ятаю, у дитинстві вже знав, живучи в селі, що у містах люди ходять на демонстрації. Ну тоді ми це слово не казали, ми казали на парад. Ти йдеш сьогодні на парад, вірніше, завтра йдеш на парад, спрашували, запитували ми одне в одного. І от я в селі знав, що треба йти з прапорами. Прапора в мене не було. Був лише дитячий двоколісний велосипедик, який часто ламався. Тож я взяв його, зламав таку якусь гілочку з дерева, прилаштував до керма і пішки дорогою до іншого села. Трішки не дійшовши, вертався і йшов назад. Це в мене так був званий першотравневий парад. Зараз всі мої свята змішалися в голові, не знаю, коли який праздник відмічати. Угу. Закінчився цей в мене бутербродик. А ще я забув з собою взяти майонеза. Ну. Тож одним бутербродом буде менше, однією канапкою. О, готово. Перший з'їв. Цей бік лісосмуги сонячний, теплий, хоча вітряний. Буду обходити і справа в затінку, а поки що хочу поглянути он там, тією дорогою. Я буду йти, йти до цього села. Здається, це Говтвянчик зветься, який зливається із селом Яр. І піду ось сюди, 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 а потім я вам далі це в затінку дерев.
А в цьому покажу. А поки що йти в затінку.
Темрява і прохолода. Та все ж таки я рухаюся далі. Пошвидше б треба втекти звідси, бо холодно.
Ще один привал, такий вітер дме, не знаю, де заховатися. Полутінь, полусонце. Хотів я зробити один бутерброд з майонезом, а другий з ковбасою. І забув я і майонез, і до ковбаси часникову таку приправу. Тож ось намазаний шматочок хліба вершковим маслом я їм з цією ковбасою. Треба енергії додавати, щоб краще зігріватися. О. Дерева відквітували, милуватися нічим. Та єдиною окрасою цього дерева є ось мій наплічник. Колись ця лісосмуга була прохідна, навіть стежина була. Гриби, шампіньйони росли. Грузді. Не ходять тепер тут люди. Заросло все. І ось я хочу пробратися десь на таку тиху безвітряну галявину. Та таких тут ой, гілок, що я боюся і ноги собі зламати. Що це? Куди це я вибрався, не зрозумів. Упавше дерево. Еге. А чи я не впаду тут? Ха. Тут посидіть. А якщо обійти он туди за нього, на більш сонячну галявину, ніки тут. Хіба що ось тут аж вийшов на цей край. Ось тут присяду, а з села ж мене бачитимуть. Ну нічого, хай дивляться. Їм. Присів. Що в мене тут є? У контейнері абрикосове варення. Ложку забув, щоб намазати ось цей бутерброд, оцю канапку з маслом. Тож я буду так вмокати в варення і їсти.
Абрикосове варення. Нині це рідкість. Тому що в минулому році були абрикоси врожай, а в цьому році не буде. Вимерзли. А ті, що будуть в магазині, завезені звідкись, будуть занадто дорогі. Отак. Хотів перемазати цю канапку. Та приходиться ось так вимазуватись. А що в мене є у цій пляшечці? Грушевий сік із трьохлітрової банки. Налив собі трішечки, щоб запити оце все. Консервовані груші. Треба вимикатися. І нормально собі так поїсти. І завершальною стадією поїдання в цьому затишному, вітер ззаду за деревами, сонячному місці. Я запиваю ці поїдені мною канапки грушевим соком з груші, клапи, мабуть. А потім треба мені йти далі. Вон там траса йде, вона гуде. І через це село, що в мене буде попереду. І додому. Такий невеличкий, короткий ранковий маршрут. Пішохідний. Без милування чим-небудь, тому що вже неодноразово повторююсь, бачу все як в тумані. А на комп'ютері, щоб прочитати ваші коментарі, які вже мені не читаються, треба наближатися мені до монітора, отак сантиметрів за 5 з якимись поганенькими окулярами, і дещо розібрати. Фільми ваші або фотознімки на Фейсбуці. Це просто силуети людей. Так що, вибачте, якщо когось я не подивлюсь або не зрозумію, про що ви там себе відзняли. Це що у нас тут? Жовта акація. Еге ж. Вона. Жовта акація. З неї я пищики робив.
Так грати, коли вже плоди, стручки такі виростуть. А от співати пісні з оперети «Біла акація» я не вмію. А так хочеться що-небудь таке затягти співоче. Сказали би, сидів би ти вже, діду, вдома. Боюся цього. А попереду ще ж, мабуть, і лежати прийдеться. Тож лучше до такого не доживати. Лучше якось так ото. Не хочу цього слова казати. Померти. І нікому не надоїдати. І так уже більшість свого часу я таки валяюся на канапі. Канапа – диванчик. А канапка – це бутерброд. Годі болтати. Треба далі крокувати. Хоч квіт каштана та покажу, який бовтається на цьому вітрі. Хрущів немає, колись я знімав їх. Вони тут літали, по квітках та листю лазили. Холодно для них. І у вишеннику я їх не бачив. Дістався траси, де сонячною, але дуже вітряною морозною погодою буду чимчикувати до свого міста. Та ще пройдуся повз якесь село. Це Говтвянчик. Обійду село околицею. Як тут гарно квітує бузок. Пишні такі квіти. Гарні дійсно. Непомітно вийшовши з Говтвянчика, занурився у село Яр. Сховавшись від вітру за стовбуром цього дерева, хочу сказати, оце і все. Кінець фільму.